Чи знаєте ви, що щось таке просте, як PDF-документ, може стати ключем до прискорення вашої робочої рутини та зміни того, як ви справляєтеся з повсякденними завданнями? Ні, я не говорю про магію. Я говорю про справжній, потужний інструмент, який раз і назавжди змінить ваші погляди на продуктивність. Ви коли-небудь відчували себе перевантаженими паперовою роботою? Витрачаєте години, просто намагаючись керувати документами? Ну, це частіше, ніж ви думаєте. Що, якби я сказав тобі, що ти можеш зробити все це швидше, ефективніше та без стресу? Залишайся зі мною до кінця, тому що ти дізнаєшся, як за допомогою всього лише одного простого інструменту мені вдалося змінити свою робочу рутину і як ти можеш це зробити. Привіт, у сьогоднішньому відео я поділюся з вами, як PDF це був переломний момент для моєї продуктивності. Я покажу вам простим і практичним способом, як ви можете пришвидшити свою робочу рутину, звільнити час, який ви витрачали на ручні завдання, і підвищити свою ефективність одним клацанням миші. Перш ніж я покажу вам, як усе це зробити, давайте розберемося з наукою, що стоїть за продуктивністю. Дослідження показують, що в середньому 30% часу професіонала витрачається на повторювані, бюрократичні завдання. І вгадайте що? Велика частина цього часу витрачається просто на те, щоб керувати документами, заповнювати форми та запитувати підписи. А тепер уявіть, якби ви могли вирізати цю частину процесу та зосередитися на тому, що справді має значення у вашій роботі. І саме це PDF допоміг мені це зробити. Цей інструмент призначений не лише для редагування PDF-файлів, але й для того, щоб надолужити втрачений час і змінити спосіб роботи. Давайте почнемо з основ. Я покажу вам практичний приклад, щоб ви могли побачити магію, що відбувається в режимі реального часу. У вас є форма або договір, які потрібно заповнити або підписати. Раніше це означало роздрукувати, заповнити, підписати, відсканувати та надіслати назад. Справжній головний біль, чи не так? Тепер із PDF ви можете зробити все це в кілька кліків. Заповнюйте поля, додавайте текст, цифровий підпис і все це в хмарі, доступне будь-де. І найголовніше, ви можете негайно надіслати та поділитися ним із ким завгодно. Продуктивність моєї команди подвоїлася відтоді, як я почав ним користуватися. Я знаю, ви, напевно, дивуєтеся, як це може бути так просто. І так, це звучить неймовірно, але повірте мені, цей метод працює.
Якщо ви вже використовуєте або чули про PDF, залиште свій коментар нижче. Я хотів би почути ваш досвід. Але чому це так сильно впливає на ефективність? Психологія продуктивності вчить нас, що завдання, які дають нам відчуття контролю та негайного виконання, збільшують нашу мотивацію. Коли ми можемо виконати завдання швидко та без перешкод, наш мозок вивільняє допамін, що дає нам більше енергії для продовження роботи. Тепер уявіть собі день, коли ви не будете захоплені цими розчаровуючими дрібними деталями. Як це вплине на ваше емоційне та психічне благополуччя? Ви відчуватимете постійне відчуття прогресу. Це важливий принцип, філософська концепція, ідея плинності, яку обговорював Чиксентміхаї. Чим більше плинності ви створюєте у своїй рутині, тим легше вам досягти стану повноти. Продуктивність, де час просто минає без зусиль. Я не просто говорю про теорію. Я застосував це до своєї роботи та побачив справжню трансформацію. Завдання, яке раніше займало 2 години, тепер виконується за 15 хвилин. І, звільнивши ці 2 години, я можу зосередитися на чомусь більш важливому, якості моєї роботи, своїй творчості та зосередженні на тому, що дійсно важливо. Тепер я хочу знати, якби у вас було більше вільного часу, що б ви з ним робили? Залиште свою відповідь у коментарях нижче. Давайте почнемо розмову про те, як ми можемо покращити наші рутини та підвищити продуктивність. Коротше кажучи, PDF – це не просто інструмент для редагування PDF-файлів. Це каталізатор для підвищення вашої продуктивності, зменшення стресу та надання вам більшого контролю над повсякденним життям. Коли ви виключаєте повторювані завдання, ви можете звільнити свій розум для справді важливого. Якщо ви хочете змінити свою робочу рутину та приділяти більше часу, щоб бути більш творчими, ефективними та менш перевтомленими, не гайте часу і спробуйте цей інструмент. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете отримати більше порад, щоб оптимізувати свій розпорядок дня та бути більш продуктивним, не забудьте підписатися на канал і активувати дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо ви вважаєте, що це відео може комусь допомогти, поділіться ним із друзями. Тепер останнє запитання до вас: яка найбільша перешкода, з якою ви стикаєтесь у своїй роботі, коли справа доходить до керування документами? Мені цікаво знати, і я дуже хочу прочитати вашу відповідь у коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео, де я розповім більше секретів, як підвищити вашу продуктивність і змінити вашу робочу рутину. Слідкуйте за оновленнями.